Хочу вас попросити написати, що зі звуком, що з картинкою. Якщо все добре, ставте плюс, якщо маєте якісь технічні проблеми, ставте мінус. А, що хочу ще нагадати, що це прямі ефіри, можуть бути якісь там потріскування, то вже робіть знижку на це. Дякую, що приєднуєтеся. Не забудьте поставити вподобайку. Звісно, мені буде дуже приємно, тому що дуже корисну інформацію сьогодні буду вам розказувати. Тому поширюйте також цю трансляцію. Не сподобається, приберете вподобайку, а я буду думати, що мені робити і як покращувати свій контент. Ну що ж, не будемо баритися, переходимо до основного. Що я хочу розказати, хто не знає. В Україні запроваджено процедуру банкрутства фізичних осіб. Є спеціальний кодекс, який регулює це питання. До чого я це все? А саме до того, що, на жаль, в Україні складна економічна ситуація, багато людей вимушені брати кредити. Е, якщо вони фінансово неграмотно виконують всі свої подальші кроки, то це призводить до того, що заборгованість накопичується, і люди вимушені брати нові кредити, щоб перекрити старі. А це велика помилка, і борг тільки наростає. Починають дзвонити колектори, починають докучати своїми листами, вимогами погасити борги. Часто е, ці борги перекупляють інші кредитні організації, а потім подають в суд. Що я вам раджу, шановні мої, робити? Це, по-перше, завжди реагувати на всі ці питання. І, по-друге, не чекати, поки до вас почнуть дзвонити, приходити, щось вимагати. Також я нагадаю, що зараз є соціально захищені категорії осіб, до них в першу чергу відносяться військовослужбовці, до яких не можна дзвонити на період воєнного стану і щось вимагати. Також нагадую, для військовослужбовців та членів їх сімей, що вони мають право не платити відсотки банкам і фінансовим установам, коли взяли в них кредит. Що це означає? Що потрібно написати відповідний лист і надати підтвердження того, що ви є військовослужбовцем, що вас мобілізували, чи у вас підписаний контракт, або ви є учасником бойових дій і захищали нашу державу до повномасштабного вторгнення. Тоді можна не платити відсотки. Також нагадую, що якщо до вас звернулися вже до суду, то не ховайтеся, не ховайтеся. Часто можна затягнути процес, витребувати документи, перевірити всю цю історію, пов'язану з кредитною справою, ознайомитися з позовною заявою, також додатками до неї. Тому, будь ласка, поширюйте цю інформацію, це дуже важливо.
Е, і думаю, що дуже корисно. Також, що ще хотів вам сказати, що для військовослужбовців та членів їх сімей консультація безкоштовна. Тому записуйте, будь ласка, номер нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. В описі під цим відео обов'язково залишаю також свій контакт. І в шапці профілю є посилання на всі мої соціальні мережі. Дзвоніть, тому що я за вас переймаюся, я хочу, щоб ви не мали ніяких проблем, щоб ви могли вирішити свої ситуації. І вам ніхто не дзвонив, не докучав, не вимагав з вас зайвого. Також нагадую, у кого величезні є борги, у кого не вистачає коштів для їх погашення, прострочка складає вже мінімум два місяці і займає десь цей фінансовий тягар не менше п'ятдесят відсотків ваших доходів, ви маєте право подати до господарського суду заяву про банкротство вас. І якщо коштів буде недостатньо, винесе суд рішення і будуть вас банкротити. Або якщо у вас є дохід певний, то проведуть і складуть план реструктуризації, будете частину боргу навіть вдасться списати, а частину будете погашати протягом п'яти років рів-, рівними частинами, розумієте, рівними частинами. Це буде для вас стимулом, м, виплачувати і не ховатися від кого. Якщо вже будуть наявні якісь заборгованості або виконавчі там провадження, да, хто не знає, що таке виконавче провадження, це коли є рішення суду про те, що ви винні гроші. І воно на виконання подається до приватного або державного виконавця, який виконує це рішення. Буде накладено мораторій на всі вимоги у разі застосування цієї процедури банкротства. І також, що ще хочу сказати, якщо заборгованості невеликі, там п'ять тисяч, дев'ять тисяч, але їх багато, да, і в сукупності це там триста тисяч гривень, то дуже вигідна така от процедура, оскільки багато кредиторів не заявляться, бо їм невигідно платити судовий збір, писати заяви, наймати зачасту юристів-адвокатів, бо вони не мають свого юридичного штату. Ну, я думаю, це дуже корисно, дуже актуально, да. Звісно, хочеться сказати, що дуже погано, що така фінансова ситуація складається в країні, що війна, тому за можливості, нагадую, донатьте, платіть податки. Звісно, треба щось змінювати, реформувати, тоді буде менше у людей, ем, нагод брати кредити, фінансовий стан буде покращуватися. Знайомтеся з відео там на ютубах про фінансову грамотність, про це, звісно, потрібно розповідати в школах, але вже якщо стикнулися з такою проблемою, то не ховайтеся, не ховайтеся, звертайтеся до мене. В описі, нагадаю, є мої контакти. Що ще хочу розказати? Якщо, якщо банку взяли кредит, то майте на увазі, якщо його не погашаєте, і в цьому банку маєте картку для виплат, і на неї надходить там стипендія, чи заробітна плата, чи пенсія, то е, банки мають право стягувати з цієї картки гроші на погашення кредитного боргу. Також, що ще хочу сказати, якщо банки звертаються до вас в суд, а ви нічого не робите, бо ви злякалися, чи думаєте, що воно саме якось там зникне все, чи, можливо, не подадуть там на виконання це рішення, то хочу вам сказати, що ні, так не відбудеться, але от з банками дуже непогана практика, тому що вони нараховують величезні відсотки. Однак, зазвичай, кредитний договір береться за допомогою заяви, яка є заявою приєднання до е, кредитного договору, і зачасту банки самостійно змінюють процентну ставку, умови, і багато судів е, звертають на це увагу, звісно, коли пишеться відзив, заперечення на ці позовні заяви, і говорять про те, що е, боржник не ознайомлений саме з цими умовами, і не факт, що вони діяли на період, коли брався кредит. Тому частину цю великої суми вдається позбутися. Наприкінці, що ще хотів розказати про скасування арешту. Дивіться, якщо наклали все ж таки арешт на ваші рахунки, ви не можете їх використовувати. І не, не панацея, і не вихід відкривати новий рахунок в іншому банку, бо автоматично на нього також буде накладено арешт. Майте це, будь ласка, на увазі. Тому, бачите, поширюйте цю інформацію. Це не тільки для мене корисно, що мені там впаде якась монетизація. Я для вас стараюся, розказую вам багато лайфхаків. Можете не звертатися до юриста, можете самостійно написати заяву про визнання рахунку поточним, да, в народі це заява про скасування часткового там арешту, да, і вам розблокують суму, е, тобто ваш рахунок на суму е, чотирнадцять тисяч двісті гривень, і можете ним користуватися протягом місяця. Але для цього потрібно взяти в банку відповідну довідку, написати заяву і направити цю інформацію державному або приватному виконавцеві. Тому от таке бонусом для вас безкоштовна інструкція. Якщо ж не зможете розібратися в чому, звертайтеся, нагадую свій телефон нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. Мене звати Євгеній Середницький, я адвокат, проф-, <coughs> професійний юрист. А для військовослужбовців та членів їх сімей, нагадую, консультація безкоштовна. Увага! І питання можуть бути пов'язані не стільки за, не тільки з заборгованістю, не тільки з проходженням військової служби, а й з сімейними питаннями, питаннями виплати одноразової допомоги і таке інше. Тому отака от у мене була сьогодні інформація для вас. Якщо залишилися запитання у вас, пишіть обов'язково, е, їх, я буду на них відповідати. Навіть якщо будете дивитися потім, е, вже на повторі це, е, відео, цю трансляцію, також маєте змогу написати свої запитання, я обов'язково н-, на них буду відповідати. Можливо, уточнюючі якісь будуть запитання, щось я не розкрив, тому що формат, бачите, у мене невеликий, я знов продовжую викладати свої трансляції. Пишіть, може, теми, які ще хочете зі мною обговорити наступного разу. Тому дякую вам за те, що були зі мною на трансляції. Всього вам найкращого, до побачення, бережіть себе і не забувайте про фінансову грамотність. Всього найкращого, до побачення. Також донайте і платіть податки. Всього вам найкращого.